Викликів дуже багато насправді, і ні одна країна Європи не має досвіду відновлення під час бойових дій. Але ті цифри, які сьогодні є, наприклад, Київська область, це було пошкоджено, зруйновано більше 29 тисяч об'єктів. На сьогодні вже відновлено приблизно 21 тисяча. І цей досвід також вивчають і європейські, і американські партнери. І це показує, що Україна може відновлюватися під час війни. Але ми бачимо після цих обстрілів, що іноді ми не встигаємо за російськими ракетами, і руйнують вони набагато швидше, ніж ми можемо відновити. Питання ресурсу, питання людей. Сьогодні, от на минулому тижні була велика поїздка. Ми були в Кривому Розі, були в Миколаївській області, контролювали виконання робіт по будівництву водогону Миколаїв для забезпечення водою Миколаєва. Скажу, що за місяць ми плануємо закінчити всі роботи після пусконаладки, серпень місяць, той місяць, коли в Миколаїв піде вода. Але після цього поїхали в Ізмаїльський район, Болградський район Одеської області. І ситуація з водою там дуже-дуже складна. Більше сіл, там 28 сіл, фактично багато з них на центральному підвозі води. Води просто немає. І дуже багато сіл немає підземних вод, немає. І тому у нас задача за рахунок економії по Миколаївському проекту запустити будівництво Болградського і Суворовського водогонів для забезпечення населення. Це на першому етапі це 64 тисячі населення, які сьогодні не має доступу фактично до води, до центрального водопостачання. І я маю надію, що в цьому році найближчим часом будуть вже проведені необхідні процедури, буде постанова Кабінету міністрів України, і ми почнемо ці роботи. Хочу ще раз наголосити, що фактично це фінансування за рахунок економії по проекту будівництва водогону для забезпечення міста Миколаєва.